До 200-річного ювілею з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка у Полтавському національному технічному університеті провели обласний літературний конкурс «Відлуння заповітів земляків». Змагалися у ньому більше 50 дітей у двох напрямках – літературознавство та мовознавство. Представники Малої академії наук, які і організували конкурс, говорять, такий практикум дає можливість не лише вшанувати творчу спадщину письменника, але й розвити творчі та пізнавальні здібності дітей.
Ми проводимо цей конкурс вперше. Він започаткований в цьому році, і це ми робимо, щоб підкреслити нашу національну самосвідомість, в дітках виховати почуття гідності української. І я думаю, що цей конкурс буде щорічним, регулярним, і саме головне, він буде набирати оберти.
Проте конкурс почав набирати оберти навіть раніше, ніж очікували організатори. Дітей на захід приїхало більше, ніж планували спочатку. Популяризація дослідницької діяльності серед молоді дає свої результати, пояснює Андрій Матвієнко.
Перемоги в конкурсі, особливо якщо це буде всеукраїнський конкурс, дадуть додаткові бали при вступі в вищі навчальні заклади. По-друге, вони дадуть певний рівень знань, який дозволить як легше здавати екзамени вступні, так і навчатись в відповідних вузах.
Вихованці Полтавської МАН вже мають немало перемог за плечима, що лише за рік підняло Полтавщину з 14-го на 7 місце в рейтингу малих академій наук України.
За кількістю призерів третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт у 2012-2013 навчальному році учні здобули 7 призових місць.
Розраховує на перемогу і 11-класниця Ольга Дідкова з Миргородської гімназії імені Шевченка. Майже з 10 років дівчина пише вірші, тому сьогодні вона змагається в категорії «Власна творчість».
Я хочу представити свою збірку «Симфонія почуттів», яка була надрукована самотужки, але все ж таки в ній представлені мої власні твори.
Дівчина пише про вітчизну, про батьків, про любов. На це її надихнула творчість Тараса Шевченка. Оля впевнена, подібні конкурси допоможуть їй майстерніше оволодіти словом, а це знадобиться у майбутній професії.
Я хочу стати журналісткою і займатися подальшою творчою діяльністю.
Доки школярі налаштовуються на роботу та готуються до захисту своїх наукових робіт, їх вітають піснями музичні колективи, також словами українського кобзаря. Фінал конкурсу «Відлуння заповітів земляків» планують провести у лютому наступного року у Києві. У ньому візьмуть участь 4 переможці Полтавського обласного етапу.